Доброго дня всім, хлопці, дівчата. Мене звуть Viktoria Kyba, я дуже люблю передбачати на Таро, а також готувати їжу, тому заходьте до мене на канал Viktoria Kyba готувати смачно легко. Там є різні рецепти, а також є передбачення на Таро. А також звертайтеся до мене. Так, подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Сьогоднішній день нам принесе розвиток. Бачите, це карта е, жезл, туз жезлів. Ви бачите, Всесвіт нам преподносить щось таке, що буде розвиток, буде що то якийсь новий початок, щось новеньке сьогодні у нас буде, і що принесе дуже-дуже е, ну, результати. Зараз подивимося, які результати. Результати будуть такі, що це четвірка кубків, бачите, в правильному положенні людина не бачить нічого, вона сидить, страждає над якимись емоціями, почуттями, які вже пішли. І, і ну, Всесвіт теж дарує. Бачите, оце коли якась рука виглядає із е, хмаринки, як і тут, то мені завжди кажеться, здається, що це Всесвіт щось нам перед, перед, предлагає, щось нам зробити, взяти. А тут у нас карта перевернута. Слухайте, хочеться мені сказати, що не пропустити, яка, я щось, Всесвіт нам щось буде давати. Світло блищить. Щось нам буде Всесвіт сьогодні давати, і нам треба це не пропустити. Та щось таке сьогодні блищить. Так, зараз, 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 зараз. Ні. Все не блищить. Так. Так, і дивимося далі. Ну, цікаво, дивіться, на початок неділі, початок тижня, почти що початок місяця. Ой, а це мечова карта, як кажуть, рицарь мечей. Бачите, так, в правильному положенні. Летимо вперед, нічого не бачимо, хоч і забрала відкрите, але все одно думки поперед пекла, поперед батька в пекло думки. А в нас знову перевернута карта, тому будемо, будемо все одно все звішувати. Ми ж, ну, нам дуже, людям, мені, наприклад, дуже складно е, довіритися е, Всесвіту, інтуїції, ну і Богу. Богу нашому батькові. Так, а це паж чаш, це якісь емоції, невеличкі були б емоції, але нам, е, ой, знаєте як? Ой, я знаю як. Оце коли щось виходить, значить починається таке ура, ура, всім розказати, всім поділитися, емоції, емоції. Та ні, оце трошечки притримайте емоції. І що? І буде, буде нам щастя. Це Е, Пентаклєва карта така, е, дев'ятка. Так, тут гроші, і вона, тут багато грошей, і тако, так, коли придивитися, то тут на цій карті, бачите, є маленька, маленький нарисований равлик. А равлик це за, за як, з, з, не зупинка, а за мідлення, за, ну, в общем, щось трошечки так підзупиняється. Боже, як же слово це, от це вилетіло. Так, все, остання карта. Так, треба буде взвішувати. Ну, ми не можемо, щоб не повзвішувати якісь думки або події, або все, що хтось нам щось предлагає. Так, звісно, треба ж подумати, а що буде, якщо отак, а що буде, що от, отак. Так, зараз я достану карту одну або дві, які нам скажуть, які нас, нам скажуть, що треба довіритися. Так, карта. Король, ой, королева Пентаклі перевернута, довіритися. Так, бачите, тут ще й така є ще одна. <laughs> Так, дивіться. Е, королева Пентаклі, так, додумаємося до того, що ну, почина, почнемо, так все класно починалося, розумієте, але починається е, п'ятірка е, кубків. А знову не бачимо, що нам дається. Бачите, дві, дві чаші ззаді, а все дивимося на старе. Все дивимося на старе, воно ж привично, звісно, треба ж з, з, ним, з ними спілкуватися. О, може це якісь там люди, з якими вже потрібно перестати спілкуватися, а повернутися, подивитися, що там нам ще предлагає. Пропонує Всесвіт. Що нам ще Всесвіт пропонує? Ну, тут, да, тут королева жезлів вверх ногами. Ну, що, ну, якось так. І що, що, ну, призупиняємося. Ну, настільки, що вже навіть жезли, бачите, вниз. Але це, бачите, нічого просто так не происходить. Але це каже про те, що ми якось щось вилікуємо. Це десятка мечів. Бачите, у людини дуже, ну, хребет весь, весь поколотий мечами. А в нас же карта перевернута. І випадають ці мечі, розумієте, і буде якесь облегшення. І оця карта на сьогодні в мене буде з Таро остання. Це відлюдник, отшельник, відлюдник, але це, знаєте, як мені трактується от завжди, що це не, не треба ні від кого нікуди не йти, а це внутрішнє світло. Бачите, в нього такий ліхтарик в руках.
Звертайте увагу на свою інтуїцію, на свій внутрішній світ, на свої е, думки. Там думки теж так, такі, знаєте, що можуть і не, не те підказати. А ось е, е, інтуїція, Бог всередині нас. Да. Фух, клас, ой, клас, клас, мені дуже подобається. Так, зараз ще глянемо трошечки на моїх улюблених картах. Поки що я вас хочу запросити до себе на канал, будь ласка, підписуйтеся. Під, на, в Ютубі під цим відео буде моя картка. Якщо вам понравилось, підходить вам мої е, передбачення, будь ласка, е, киньте мені пару гривень, мені буде приємно. А також буде номер телефону, можете до мене звертатися, я дуже небагато беру за своє передбачення. Так, дивіться, якась така дама пікова, бачите? Ага, якась дама пікова. От, от все одно, бачите, от все одно мені так здається, що ну, ми не можемо. А і там, до речі, перевернута була дама, ну друга, але все одно дама. Хоча, хоча, знаєте, як трактують? Мене коли жінка, колись давно-давно одна жінка мене вчила передбачати на картах, на, отак, на отаких, на обичних, на гральних, то вона казала, ти не е, спіши трактувати. От дивіться, карта ця дама, вроде, ну, вона якби така поганенька, да, що вона передбачає якусь заздрість, щось людина тобі погано бажає. Але потім пішов отакий король, потім пішли гроші і випав отакий король, благородний король. І вже оці всі карти, це вже карти, для, які характеризують цього короля. І ця пикова дама, це вона вже як теж, теж благородна, це сердечність і якась е, сердечність, м'якість, якась така жіночність, може, у короля, у короля цього. Ну, це точно король, і, і він у такого, такої масті темненько. Ну, що в мене сьогодні блищить? Це карта Христова, каже про те, що людина темні волоси, темне волосся, темні очі. Так, і бачите, і тут ще й туз, е, боже, туз бубновий, це пентаклі. Задобу, до, якийсь, якась, якийсь чоловік, який до вас дуже гарно відноситься, він вам допоможе заробити гроші. Або це якісь бумажки, бумага, папіри якісь цінні. Ну і розмови, розмови. Так, все останнє, останнє, останнє.
Все, любов. Це, це якийсь ваш такий, людина якась вам близька дуже. Все, я вас дуже-дуже люблю. Я хочу, щоб у вас все-все-все було, було хорошо. Ну, будь ласка, звертайтеся до мене за передбаченням. Я дуже-дуже хочу передбачати і робити вам настрій покраще, не дивлячись на те, що у нас така, таке зараз життя. Ну що, воно таке життя у нас. Все, я вас дуже люблю, чекаю. Пишіть, дзвоніть. До побачення.